Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у цьому відео. Сьогодні нова порція натхнення. Буду показувати, що готувала для своєї сім'ї на 3 дні. Рецепти супер такі прості, домашні, можливо, для когось нового не буде, але я показую те, що готую, чим живу, щось іноді нове придумую, тож гарного перегляду. Розпочинаю я з горохового супу, вже підготувала в кастрюльці м'ясо, це філе стегна, картопля і замочений зарання горох. Зночі я його залила водою і ось уже на ранок, на день він готовий. Все це поєднала, буду заливати водичку і ставити на вогонь. Також паралельно зроблю засмажку з моркви та цибулі. Ріжу так досить крупно, бо все рівно воно все буде потім перебиватися в блендері. Моя помічниця зі мною, не переживайте, вогонь там ще не горить, вона лише мені все поскладала, а потім я її вже прибрала і поставила на вогонь. Також ще треба буде помідор для засмажки. До супу додала одразу ще лавровий листочок. До засмажки додала олію і смажу все до м'якості та легкої золотистості, ось як видно на відео. І тоді порізаний помідор додаю і також обсмажую до того моменту, як все стане таке дуже м'яке, дуже гарне, золотисте. У супі перевіряю, чи все вже зварилося, картоплю, м'ясо, горох, ну воно в принципі все одночасно вариться, перевірила і тоді додаю вже засмажку до супчику і залишається проварити хвилин 10, і можна буде блендерити. Також додаю улюблені спеції, це куркума, сіль, перець, гарненько перемішую. І щоб просто не чекати, доки довариться суп, я зроблю сухарі. Білий хліб вже порізала на ось такі кубики, додаю оливкову олію і спеції. Це у мене сьогодні часник, прованські трави. Гарненько все ось так перемішую між собою, перекладаю на деко і запікаю при 180 градусів 5-7 хвилин. Як супчик вже зварився, як бачите, він досить густий, так і має бути, але все рівно на всякий випадок для свого спокою, так би мовити, я забираю трішки ось цього бульйону, блендерю суп, а тоді дивлюся, чи треба його додавати назад. Краще не полінуватись і так зробити, ніж потім суп буде дуже-дуже рідкий. І якраз ось я забираю його та починаю блендерити. На це у мене йде пару хвилин, адже треба, щоб все-все гарно перетворилося в пюре. От пару хвилин треба ось так от потримати блендер, щоб все гарно поєдналося. І я вже тоді бачила, що супчик виходить досить густий, і той бульйон, який я злила, я додаю назад.
Повторюся, що краще зробити таку махінацію і замастити одну чашку, ніж потім суп буде дуже рідкий, якщо там буде дуже багато цього бульйону. Бо на око, знаєте, буває, довіришся і все вийде, а буває дуже-дуже рідкий. І бачите, я додала назад весь бульйон, і вийшла консистенція ідеальна. На цьому все. Супчик готовий і сухарики за кадром вже теж. Далі паралельно я варила курячу грудку 3 штучки з цибулею та лавровим листочком, також сіль, перець. Варила до готовності, бульйон не зливаю і також вже посмажила цибулю, дві такі великі, до ось такого золотистого кольору. Це ми будемо поєднувати у блендері між собою. Це буде така начинка для млинців, тож у блендер поміщаю курку, бульйон і ось цю смажену цибулю. Багато прям бульйону не додавайте, але маса потім має вийти така пастоподібна, але густа. Коли я знімала свої заморозки, і там теж були млинці з м'ясною начинкою, то там був обсмажений фарш з цибулею, і він так трошки розпадається, така начинка, яка випадає. І мені хтось писав, що можна перебити у блендері, і тоді буде воно краще. І я згадала за ось цей рецепт, який зараз вам показую, що я таку начинку м'ясну робила для пиріжків. Якщо хтось знає, у Сільпо є пиріжки з м'ясом, і вони дуже смачні, і я іноді шуткувала, що можна влаштуватися на роботу в Сільпо, щоб дізнатися рецепт цього тіста і цієї начинки <laughs> цих пиріжків. А потім я методом проб все-таки зрозуміла, як робиться ця начинка. Тісто ні, а от начинка ідентична. Ось так, як я вам показала на відео. З цибулькою, з бульйоном, все переблендерити, і все виходить дуже смачна начинка.
The night's young and it's just begun as she puts her hand.
Начинку поки відставляю і хочу поставити на вогонь варитися рис. Тут я об'єднала сам рис, овочі такі сухі, типу 10 овочів, сіль, перець, куркума і паприка. Заливаю водичкою і варю не до готовності, а до півготовності. Це буде для фаршированого перцю. Якщо просто сирий закинути, воно може не проваритися, тому я ось так до півготовності все-таки проварюю. Ось такий він дуже гарний, насичений виходить. І далі я присипала в миску, бо думала, що буду поєднувати з м'ясом, але передумала, але так швидше <laughs> вистигне у мисці. Далі на дно пательні викладаю натерту моркву, така собі подушка для перцю буде, трішки додаю оливкової олії і начиняю перці та викладаю у пательню. І коли я вже всі їх начинила, я зрозуміла, що я не додала до начинки яйце. І воно, яйце якби склеює начинку, я його не додала, і потім при варінні рис трішечки повилазив з перців, але то не критично. Залила водою і поставила на середній, такий більше до меншого вогонь.
А в мене, бачите, залишився ще рис, тож тут я вже додала яйце, додала курячий фарш, який планувала спочатку, і зробила заморозку. Така незапланована заморозка на один раз, такі от ліниві, не знаю, ліниві голубці без капусти. <laughs> Їжачки, можна сказати. Ну і поки готується перець, приступаю до приготування млинців. Поєдную в мисці 3 яйця, сіль та цукор. Далі додаю від основної маси молоко, тут 500 мл, я додаю десь 150. Перемішую і додаю одразу все борошно. Таким методом борошно замішається без грудочок і буде ідеальна однорідна маса. Буде таке спочатку тісто густе, переконаємося, що воно дійсно все без грудочок і однорідне. І далі додаємо інше молоко, яке у нас залишилося з 500 мл. Перемішуємо, потім додаємо олію, ще раз перемішуємо і на цьому тісто готове. Завжди готую саме ось таким методом, і тоді тісто, як бачите, виходить просто ідеальне. Ну і залишається обсмажити на сковорідці з двох сторін. В цей раз я вирішила смажити тільки на маленькій, бо зазвичай я на двох смажу. Але я захотіла, щоб млинці з начинкою мої були маленькі. Я чомусь люблю маленькі котлети, маленькі млинці. Хоча це трішечки довше по часу, але не полінувалася і посмажила на одній сковороді. І дуже такі класні вийшли. І далі приступаю вже до складання млинців, чи як це правильно назвати, щось я <laughs> забула. Ви зрозуміли, викладаю начинку і завертаю самим класичним способом. І начинку треба залишити, бо вона нам ще потрібна для іншої страви. І у мене вийшло якраз ідеально, бо донечка моя ходила і просила просто голі млинці, поки я крутила з м'ясом. І якраз так я трошечки їй дала, і те, що залишилось, якраз закрутила з тією кількістю начинки, яка мені потрібна була. І ось такі от вони вийшли. Та, що залишилася, ми до неї додатково обсмажуємо грибочки. На олії без ніяких спецій, просто обсмажити до готовності. Спочатку вони дадуть багато води, як завжди. Чекаємо, щоб вона випарувалася, і далі обсмажуємо до такої золотистості і, в принципі, до готовності. Перекладаємо гриби до м'ясної начинки, яка залишилася, яку ми залишили спеціально, і перемішуємо. На цьому готова вона до наступної страви. Але одразу вирішила і другу начинку підготувати, солодку, це вона буде яблучна, додала олію, висипаю вже порізані яблука на ось такі слайси, як ви бачите.
Додаю корицю, цукор і все так теж обсмажую. Яблука теж пускають свій сік, і я ще додатково додаю воду, тобто їх треба як протушити спочатку. Потім, коли вода трішки випарується, але має і залишитися, я додаю чайну ложку крохмалю. І воно має так загустіти і, знаєте, бути однією масою, тобто, щоб не було ось цього рідкого соку, а воно все трималося форми. І щоб, звісно, яблучка були м'які, так досить гарно просмажилися. І все, дві начинки готові. Їх я буду закручувати у тісто філо. Воно дуже-дуже тоненьке, я думаю, що зараз уже всі знають, що це за тісто. Для яблучної начинки я взяла одразу два листи. На всіх упаковках написано, що для кожного рецепту, для будь-якого рецепту, ці листи треба змащувати вершковим маслом розтопленим. Тож я так і зробила, гарненько промочила цим маслом. І ось я робила в два шари, я потім ще це згадаю, <laughs> і викладаю начинку. Не зовсім багато, так, щоб чисто всередині була начинка і також відчувався смак тіста, бо я люблю, щоб його було 50 на 50, бо буває, знаєте, там одне тісто і трішечки начинки, або буває навіть, що купа начинки, а тіста мало. Я не люблю ні такий, ні такий варіант. Я люблю середнє, щоб було 50 начинки, 50 тіста. І тут я думала, що я буду це складати все у форму, але мені не сподобалося, як я почала її викладати, і трішки в мене задумка була не та. Хоча я дуже часто бачу, що деякі готують ось так рулетиками у формі. Це має сенс, якщо м'ясна начинка також залити чимось, але я вирішила саме яблучні потім перекласти на деко ось такими рівними рулетиками і так запікати. Також взагалі треба змащувати яйцем, але чомусь я вирішила, що хочу спробувати, що буде, якщо ним не змащувати, а змастити вершковим маслом, яке у мене залишилося. Тож, вийшло смачно, але не так гарно, як з яйцем. Тобто яйце дає якби і смак, але і красу страві. Просто вершкове масло, воно увібралося в тісто і зверху ніяк себе не повело, золотистої скоринки не було. Далі загалом побачите. А ось для грибної начинки я взяла по одному листу, і ось пригадую, що там, де була яблучна, я сказала, що брала по два листи, так само треба було брати і для цієї. Бо все-таки тут з одним тістом, одним шаром, воно не те. Виходить, що забагато начинки і замало тіста. Це те, що я не люблю. Тому, якщо ви будете повторювати цей рецепт, беріть одразу два листи, як я зробила це з яблучною начинкою.
Закручую все абсолютно так само, змащувала тим же вершковим маслом, і тут я вже викладала у форму, бо буду заливати далі вершками. Піднімаю трішки форму, щоб вершки розподілилися по усій нашій страві, і вирішила зверху посипати ще пармезаном тертим, бо звичайного твердого сиру у мене не було, але, напевно, краще звичайний, бо він гарно розплавиться, а пармезан все-таки зберігає свою форму. Все, відправляю цю красу у духовку на 25 хвилин. Яблучні так само на 25 хвилин забула сказати. І тут уже всі страви я перекладаю по своїх лоточках. А також вирішила і гороховий суп перекласти, бо ми його вже так під'їли трохи, його залишилось небагато. І він, бачите, коли замерзає, точніше холодний стає, то тримає гарну форму. Але зазвичай супи я не переливаю нікуди. Так вони у мене в каструлях і зберігаються, бо я знаю, що деякі переливають, навіть дуже рідкі. Для мене це трішки якось вже занадто дивно. Але коли воно ось таке пюре-подібне, то і його небагато лишилося, то я вже вирішила перекласти. Далі переклала млинці, готові вже начинені перці, і також ось ці, не знаю, як сказати, страви, <laughs> штрудель, можливо, якийсь, і ось з грибами. Чесно, не знаю, як назвати, рулетики якісь. І знаєте, коли я вже знімала ось цей кадр, я зрозуміла, що, блін, мені не дуже хочеться <laughs> виставляти це відео, бо воно хоч і дуже смачно, але якось не естетично. Я люблю, щоб їжа була не тільки смачною, але і гарною. І в цей раз, ну і щось не те, щось пішло не так. Вибачайте мене, будь ласка. Але я вирішила все-таки виставити відео. І залишки сухарів ще поставила, бо я сказала, що ми вже гороховий суп під'їли, дуже смачний він, і те, що я показала, це вже залишки. А все інше в такій кількості і є, в якій я робила. Ось така от смакота у нас тепер на 3 дні. Повторюся, що, можливо, не естетично, вибачайте, але дуже смачно. І ось у такий ланчбокс вирішила скласти обід чоловіку, бо зазвичай йому складу теж у скляний лоточок. Але оскільки такий вибір, то я вирішила скористатися ось цим на 3 секції. Дуже прикольний, я взагалі брала для дитини, але щось ми ним і не користувалися, я купила для неї інший. А ось цей поклала чоловіку на роботу. Два перці, млинці і також солодке з ось тим рулетиком <laughs> м'ясно, як це сказати, грибно-м'ясним. Ви зрозуміли. Дуже класний органайзер, брала на AliExpress, якщо вам цікаво. Так, і все. Дивіться, класно все вмістилося, все компактно, гарно. Можливо, для когось нічого нового і не було, але я показую те, що я готую. Тож, дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі та лайки, і зовсім скоро побачимось у новому відео.